Зі святом, зі Днем вишиванки, одягаймо свої вишиванки, та нехай весь світ побачить, яка прекрасна Україна і її символи.
Цьогоріч свято Дня вишиванки в Україні припадає на 18 травня, актуально як ніколи, адже вишиванка – це символ українського народу, який зберігає його коріння, ідентичність та розуміння себе.
Вишиванка – символ України, кожної великої родини, нашої історії та мови. Залюбки вдягаємо її знову.
День вишиванки – це великий день, бо люди згадують сім'ю, родину, як шила мати і вела пісень, сорочку гарну вишивала сину.
Народе мій, краяни і краянки, плекаймо паросток зелений навесні. Нехай цвітуть, не відцвітають вишиванки, і стоголосо лине пісня по землі.
Вишиванка – це невід'ємна частина не тільки української культури, а й окраса душі. Нехай наша вишиванка зігріє нам душу та дає відчуття національної духовності.
Рідний край та мову солов'їну у вишивку вплела в нитки. Я прославляю рідну Україну, яскраві вишиваючі квітки.
Вишиванка рідна, ну хіба не диво, в ній ходити модно, стильно і красиво. Це мистецький витвір, це краса і казка, в ній душі наснага, материнська ласка.
Україно, одінь вишиванку, пригадай, як колись було. Її гордо носило місто і пишалося кожне село.
Україно, носи вишиванку, в будні і свята носи, бо ніколи не знайдеш більше у світі неповторної диво краси.
А українська вишиванка – диво, у ній народу код, його краси. І кожному в ній зручно і красиво, вдягнути ж вишиванку поспіши.
Нехай День вишиванки зітре кордони і об'єднає українців по всьому світу. А мудрість і сила тисячолітньої традиції дає нам натхнення. Бажаю зміцнення української ідентичності заради процвітання України.
Крокуй у ній по цілім світі і мовою своєю розмовляй, і хай сміється сонечко в зеніті, ти рідного свого не забувай.